Всіх вітаю! В наявності велосипедні камери, при тому не звичайні, а он антипрокольні, тобто з гелем у, ну, всередині. Значить, діаметр двадцять дев'ять дюймів і тягнеться в діапазоні, ну, тягнеться по ширині в діапазоні від одного сімдесят п'яти до двох цілих однієї десятої. Давайте подивимось, що у нас у коробці. Значить, значить, ось такі камери. Так, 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 ось ніпель. Значить, тут, ну, зразу відчувається, що є гель. Не знаю, як це показати, звісно, на камеру. От, значить, вони, звичайно, важать більше, ніж е, звичайні камери. Але цей гель, е, ну, чим він добрий і зручний, що е, він в процесі вашої їзди, е, він, е, якщо буде десь е, дірочка, да, то він е, візьме, ну, він просто задує ось цей отвір, і ну, не треба буде там міняти камеру і клеїти, да? Тобто він сам заклеює, тому він, ну, так і називає, ну, якби з герметиком, гелем, який задуває ось такі отвори. Значить, виробник вказує, що максимальний діаметр отвору, який може задути цей гель, це близько двох міліметрів. В принципі, практика показала, що дев'яносто п'ять відсотків усіх про, ну, проколів прекрасно задуває цей гель. От, значить, в принципі, ось такі справи. Мешкан... Значить, мешканці міста Одеси можуть придбати за допомогою самовивозу. Адреса буде вказана в тексті оголошень, в тексті опису до відео. Значить, також там же в тексті буде вказана ціна, а мешканці інших міст можуть придбати за допомогою пересилки любим зручним перевізником. Також там буде вказаний телефон. Якщо є питання, так, також дзвоніть. Всім бажаю гарних покатушок, а також усього найкращого.